Цей випуск виходить за підтримки Фавбет. Цього тижня відбулися матчі сьомого туру основного етапу Ліги чемпіонів і Ліги Європи, за підсумками яких оновилася таблиця коефіцієнтів УЄФА. Україна набрала нуль цілих шість десятих бала до таблиці коефіцієнтів, залишилася на двадцять третьому місці. В активі України двадцять чотири бали, і вона збільшила відрив від Угорщини. У матчі сьомого туру основного етапу Ліги Європи київське «Динамо» на виїзді зіграло в нічию з турецьким «Галатасараєм» три три, а донецький «Шахтар» в основному етапі Ліги чемпіонів обіграв французький «Брест» з рахунком два нуль. Наступні матчі українські команди проведуть двадцять дев'ятого та тридцятого січня. двадцять дев'ятого січня о двадцять другій нуль нуль відбудеться поєдинок Боруссія Дортмунд – Шахтар. тридцятого січня також о двадцять другій відбудеться матч «Динамо – Р Ф Ш Латвія». Бельгія визначилася з місцем проведення домашнього матчу з Україною. Другий поєдинок плей-офф Ліги націй між збірними Бельгії та України відбудеться двадцять третього березня у місті Лімбург на полі стадіону Крістал Арена, який є домашнім для клубу Генк. Стадіон розрахований на двадцять п'ять тисяч глядачів, причому чотири тисячі двісті місць є стоячими. Нагадаємо, перший матч збірних України та Бельгії за право виходу в дивізіон А Ліги націй відбудеться двадцятого березня у місті Мурсія, Іспанія. Цей поєдинок пройде на стадіоні Енріке Роки де Мурсія. Форвард Олімпіакоса Роман Яремчук з'явився на полі з лави запасних у виїзному матчі сьомого туру основного етапу Ліги Європи з Порту. Українець вийшов на дев'яностій хвилині зустрічі і через чотири хвилини відзначився забитим голом після передачі свого воротаря. Однак взяття воріт було скасовано після перегляду ВАР. Судді зафіксували офсайд в Яремчука. Однак це не завадило грекам переграти Порту з рахунком один нуль. Нагадаємо, двадцятидев'ятирічний нападник у поточному сезоні забив два голи у п'ятнадцяти матчах. Триває збір «Динамо» у Туреччині. Після повернення зі Стамбулу після матчу Ліги Європи проти Галатасарая кияни повернулися до звичайного режиму роботи. двадцять третього січня кияни провели контрольний матч із косовською командою «Лапі» два два. двадцять четвертого січня динамівці вранці мали теоретичне заняття, а ввечері займалися на тренувальному полі. До тренувань у загальній групі повернувся півзахисник Володимир Бражко, який відновлювався впродовж першої частини зборів. До цього моменту він працював за індивідуальною програмою.
Ворскла оголосила про підписання свого екс-нападника Владислава Кулача. Раніше повідомлялося, що контракт Владислава з полтавським клубом буде розрахований мінімум до кінця сезону дві тисячі двадцять п'ять двадцять шість. Останнім клубом Кулача був Пюнік, який він залишив у серпні дві тисячі двадцять четвертого року. Владислав уже грав за Ворсклу з липня дві тисячі сімнадцятого по грудень дві тисячі вісімнадцятого та січня дві тисячі двадцятого по липень дві тисячі двадцять першого. У сезоні дві тисячі двадцять двадцять один Кулач під керівництвом Юрія Максимова став найкращим бомбардиром У П Л. На його рахунку п'ятнадцять голів у двадцяти одному матчі. Опорний півзахисник Расінга Патрісіо Танда перейшов у Карпати на правах оренди. За інформацією Тато Таке, це оренда до тридцять першого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року. Угода передбачатиме опцію викупу. Останні півтора року Патрісіо грав на правах оренди за Уніон Санта-Фе. За цей час двадцятидворічний аргентинець провів за клуб двадцять вісім матчів, результативними діями не відзначався. Окрім позиції опорника, Танда може зіграти також центрального та атакувального півзахисника. Портал Трансфермаркт оцінює його вартість у сімдесят п'ять тисяч євро. двадцятитрирічний воротар Ілля Караващенко став гравцем лівого берега. Караващенко сам родом із Луганщини. Спочатку виховувався у Зорі, згодом після переїзду у дві тисячі чотирнадцятому році до столиці у футбольній школі Щасливого. Деталі контракту не розголошуються. Голкіпер виступатиме за Лелек під двадцять третім номером. У дві тисячі п'ятнадцятому році він потрапив до Академії Шахтаря. Дорослу кар'єру розпочав у дублюючому складі гірників. У сезоні дві тисячі вісімнадцять дев'ятнадцять був заявлений у юнацьку лігу УЄФА. У дві тисячі двадцятому році перейшов до Десни, потім на правах оренди захищав кольори В П К «Агро». З дві тисячі двадцять другого року виступав за Еф Ес Ка «Маріуполь», був основним голкіпером команди. Зокрема, в нинішньому сезоні взяв участь у десяти матчах, пропустив шістнадцять м'ячів та тричі зберіг свої ворота недоторканими. Захисник Олександр Драмбаєв перейшов в Ел Ен Зе, до цього він виступав за Кривбас. Деталі угоди не вказані. За даними Тато Таке, сума трансферу двадцятитрирічного українця приблизно склала п'ятсот тисяч євро. За черкаську команду Драмбаєв гратиме під чотирнадцятим номером. Цього сезону футболіст забив один гол у двадцяти матчах за криворізьку команду. Чорноморець оголосив про підписання форварда Дениса Безбородька та захисника Еміля Мустафаєва. Футболісти виступатимуть за моряків до кінця сезону дві тисячі двадцять чотири двадцять п'ять. Мустафаєв перейшов до одеситів з Полісся. У цьому сезоні на його рахунку один асист у дванадцяти матчах. Останнім клубом Безбородька був «Колос». тридцятирічний форвард виступав за клуб з Ковалівки з літа дві тисячі двадцять другого року. Цього сезону Денис провів триста двадцять шість хвилин у дванадцяти матчах без результативних дій. Загалом Безбородько зіграв за «Колос» шістдесят три матчі, у яких забив чотири голи та віддав чотири асисти.
Півзахисник Чорноморця Олександр Васильєв залишив команду. У лютому минулого року клуб повідомив, що футболіст продовжив контракт до кінця сезону дві тисячі двадцять чотири двадцять п'ять. Опорний півзахисник долучився до команди у січні дві тисячі двадцять третього року. У поточному сезоні тридцятирічний футболіст відіграв дев'ять матчів в усіх турнірах за одеситів. Журналіст та коментатор Володимир Звєров поділився інформацією щодо воротаря «Динамо» Руслана Нещерета. Нещерет був у воротах у матчі з Галатасараєм. Що стосується Георгія Бущана, то зрозуміло, що є ймовірність його трансферу, але поки що ми не говоримо про це на сто відсотків. Що стосується Нещерета, то ми вже давно говорили про те, що йому потрібно більше ігрової практики. Були пропозиції інших клубів, причому далеко не найслабших клубів У П Л. Були передумови, що Нещерет піде в оренду в достатньо сильний клуб української прем'єр-ліги. Але цього не сталося, тому не буду говорити назву. В «Динамо» вважали за необхідно Нещерета залишити, сказав Звєров. Цього сезону на рахунку Руслана три матчі за «Динамо», у яких він пропустив п'ять м'ячів. Колишній захисник «Динамо» та «Зорі» Антон Боль переходить в Олександрію, повідомляє журналіст Ігор Бурбас. За даними джерела, оборонець вже знаходиться у таборі містян і найближчим часом укладе повноцінний контракт на правах вільного агента. Головному тренеру Руслану Ротаню оборонець добре знайомий по спільній роботі у молодіжній збірній. Боль – вихованець «Динамо», влітку дві тисячі двадцять третього року перебрався в «Зорю». Минулого сезону провів за «Зорю» дванадцять матчів, у яких відзначився одним асистом. Олександрія виявляє певну зацікавленість у колишньому півзахиснику «Динамо» Володимиру Шепелєву. Про це повідомляє «Тато таке». Також, за даними джерела, інтерес до гравця виявляють клуби Польщі та Греції. двадцятисемирічний футболіст раніше залишив «Динамо» як вільний агент. До цього повідомлялося, що він відмовився переходити в Ел Ен Зе. Цього сезону Шепелєв провів лише одну хвилину на клубному рівні. Трабзонспор виявляє інтерес до вінгера Полісся Олександра Назаренка, повідомляє Трабзонспор Хеб'єр шістдесят один. Контракт двадцятичотирирічного футболіста діє до тридцятого червня дві тисячі двадцять восьмого року. У поточному сезоні він провів двадцять матчів за Полісся, забив сім голів та віддав шість результативних передач. За інформацією «Тато таке», чемпіон Західної конференції та третя команда ем ел ес сезону дві тисячі двадцять чотири Лос-Анджелес зробив пропозицію Поліссю щодо захисника Артема Смолякова. За даними джерела, наразі переговори між клубами вже перебувають на фінальній стадії. Умови погоджені між усіма сторонами. Фінальне рішення узгодив президент Полісся Геннадій Буткевич. Також повідомляється, що під час переговорів менеджменту житомирян вдалося покращити умови для клубу майже вдвічі. Зараз мова йде про два мільйона доларів. Також Полісся зберігає за собою певний відсоток від майбутнього продажу гравця. Цього сезону Смоляков зіграв вісімнадцять матчів та віддав один асист за Полісся.
Герта цікавиться опорним півзахисником Олександрії Іваном Калюжном, повідомляє «Динамоманія». Німецький клуб, який йде дванадцятим у другій бундеслізі, давно стежить за Іваном та вже готує офіційну пропозицію Олександрії. Своєю чергою українець уже провів розмову з представниками Герти і є також зацікавлений у переході. Цього сезону Калюжний зіграв двадцять матчів за клуб та збірну, забив один гол та віддав один асист. Форвард Сандерленда Назарій Русин перейде в оренду в Хайдук, повідомляє «Тато таке». Хорватський клуб зробив пропозицію Сандерленду, а сам двадцятишестирічний футболіст уже прилетів до Загреба для медогляду. Орендна угода буде розрахована до кінця сезону дві тисячі двадцять чотири двадцять п'ять з можливістю викупу. Русин грав за Сандерленд з вересня дві тисячі двадцять третього року, коли перейшов з Зорі за два з половиною мільйона євро. Цього сезону Назарій провів на полі двісті п'ятдесят дві хвилини в одинадцяти матчах, забив один гол. Плімут розглядає можливість підписання центрального захисника Ласка Максима Таловєрова, повідомляє Sky Sports. Плімут уже веде перемовини з Ласком щодо повноцінного переходу двадцятичотирирічного українця. Максим грає за Ласк з лютого дві тисячі двадцять третього року, коли спочатку два рази приїжджав в оренду зі Славії. Пізніше клуб викупив його за один і шість мільйона євро. Цього сезону Таловєров зіграв двадцять матчів, віддав один асист. За інформацією журналіста Sky Sport Флоріана Плетенберга, Атлетіко зацікавлений у підписанні лівого захисника Арсенала Олександра Зінченка. Як повідомляє джерело, мадридський клуб включився в боротьбу за підписання двадцятивосьмирічного українця. Зараз ведуться серйозні переговори. Атлетіко відкритий як до повноцінного трансферу, так і до оренди із зобов'язанням викупу. Сума переходу гравця становить близько двадцять мільйонів євро плюс бонуси. Зінченко прагне покинути Арсенал. Ще один футболіст збірної України може переїхати до Англії. Воротар Бенфіки Анатолій Трубін викликав підвищений інтерес у головного тренера одного із клубів А П Л. Португальський клуб відкритий для переговорів щодо трансферу свого гравця, повідомляє О Джого. У португальському клубі розуміють, що навряд чи зможуть утримати двадцятитрирічного українського гравця, попри те, що його контракт із «Орлами» чинний до літа дві тисячі двадцять восьмого року. Трубіним цікавляться одразу кілька європейських грандів на чолі з «Інтером», але поки що італійці не дійшли до конкретних пропозицій. Претендентом на українського футболіста став англійський Манчестер Юнайтед. Тренерський штаб червоних дияволів не влаштовують показники голкіпера команди. Рубен Аморім вважає, що цю лінію команди необхідно посилити. Він чудово знайомий з можливостями Трубіна, оскільки до Ем Ю працював у португальському Спортінгу. Англійський клуб продовжує спостерігати за кар'єрою українця і вже найближчим часом готує офіційну пропозицію.
Шахтар близький до підписання центрального захисника Пеньяроля Хуана Родрігеса, повідомляє Ел Пейс. За інформацією джерела, президент уругвайського клубу Ігнасіо Рульйо вже кілька тижнів веде переговори зі спортивним департаментом українського клубу. Стверджується, що гірники готові заплатити за дев'ятнадцятирічного уругвайського футболіста близько шести мільйонів доларів. Центрбек минулий рік провів в оренді за Бостон Рівер. В його активі двадцять чотири матчі без результативних дій. У червні він дебютував за збірну Уругваю. А раніше вже з'являлася інформація про можливий інтерес гірників до футболіста. Олександрія вступила у переговори з австрійським Вольфсбергом стосовно переїзду в Україну двадцятидворічного опорного півзахисника Ервіна Оміча, повідомляє Тато Таке. Футболіст також може зіграти на позиції центрального захисника. А раніше він перебував у системі Ювентуса і виступав за юнацькі команди. Його контракт із Вольфсбергом спливає влітку цього року. У поточному сезоні австрійський футболіст зіграв десять матчів, на його рахунку один гол та одна гольова передача. Центральний захисник «Партизані» Марселіно Прека знаходиться у сфері інтересів Кривбаса, повідомляє Марка Ньюс. За інформацією джерела, український клуб слідкує за двадцятиоднорічним албанцем. У поточному сезоні Прека забив один гол у шістнадцяти матчах. Як повідомляє видання «Гол», Корінтіанс погодився продати свого нападника Лео Агостіньо до київського «Динамо». За інформацією видання, дев'ятнадцятирічний футболіст незабаром пройде медичне обстеження та підпише п'ятирічний контракт із киянами. Зазначається, що умови угоди не передбачають грошової компенсації. Бразильський клуб збереже за собою тридцять відсотків економічних прав на гравця, решта сімдесят відсотків перейде українцям. Спочатку планувалося, що Агостіньо приєднається до молодіжної команди киян до дев'ятнадцяти років для проходження пробного періоду. Проте переговори завершилися про домовленість на повноцінній основі. У поточному сезоні в активі гравця п'ять матчів, у яких він забив один м'яч та віддав один асист.